По-перше, ну, зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А, заробітку онлайн. От я більше дванадцяти років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати на протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи. А маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по десять-двадцять хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд, імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. А, навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють, ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті «Контент-хата» зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей, я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, яких у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористались цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн, і щоб, ну, ну, непроста ситуація. Якщо вони будуть десь емігрувати далі, або будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну, ясно, ми там мотивуємо подарунками, ці всякі айфони, айпади і так далі, радимо, ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це, і більшість з вас навіть участь в цьому прийняти. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. Будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще і що все буде хорошо, але лучше перед, чим недо. Понял? Все, на зв'язку, зустрінемо за посиланням в шапці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з командою рухаємося. Це я вас так на день відкритих дверей запрошую. Зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.